А перед початком відео я хотів вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сьогодні президент Росії Володимир Путін виступив щорічним посланням до федеральних зборів РФ. Кремлівський диктатор озвучив головні тези пропаганди РФ, звинуватив Україну і Захід у розв'язанні війни і пригрозив світу глобальним конфліктом. Крім того, він оголосив про припинення участі Росії в договорі про скорочення стратегічних наступальних озброєнь і заявив про підготовку до ядерних випробувань. Загалом виступ бункерного діда був нудним, навіть найближчі його кремлівські посіпаки позасинали. Зокрема, мережу потішили кадри зі сплячим Дмитрієм Медведєвим. Вочевидь, він вів війну зі сном і також зазнав нищівної поразки, як і російські окупанти на нашій землі. Президент США Джо Байден виступив з промовою до річниці повномасштабного вторгнення Росії до України. Виступ відбувся біля Королівського замку у центрі Варшави на наступний день після візиту Байдена до Києва. З основних його цитат можна виділити. Володимир Путін очікував падіння Києва, проте Київ досі стоїть і пишається цим. Найголовніше – він вільний. Путін думав, що він є міцний хлопець, а лідери демократичних держав є слабкими. Проте він зіткнувся з людиною зі сталі. Це президент України Володимир Зеленський. Зараз переламний момент історії, який визначить майбутнє на десятиліття для всього світу. Потрібно захистити принципи, які є вічними. П'ята стаття НАТО є непорушною, напад на одного є нападом на усіх. І НАТО буде захищати кожен дюйм території своєї землі. У Венеції пересохли канали. Рівень води впав у 150 із них. Причина, за інформацією Bloomberg, у сильних відливах та відсутності дощів. Через низький рівень води є проблеми у роботі водних таксі, гондол та міських служб екстреної допомоги, які переміщуються катерами. Сьогодні Дональд Трамп пообіцяв протягом доби припинити війну в Україні, якщо знову стане президентом США. Я зателефоную двом людям, Путіну та Зеленському, і скажу їм, нам треба зустрітись. Я гарантую, що зможу вирішити це питання. Ми укладемо угоду протягом 24 годин. Путін хоче захопити Білорусь. Про це повідомляє німецьке видання. Кремль має документи з докладним описом планів російського захоплення Білорусі. Радники президента Росії також хочуть інтегрувати Білорусь у Росію не тільки в економічному і військовому плані, а й політично, з метою, що є єдина союзна держава під керівництвом Росії. Укрзалізниця розпочинає програму «Залізна українізація». Комплексна програма дерусифікації розрахована на 2023-2025 роки. За ці 3 роки Укрзалізниця планує у декілька етапів повністю знищити все, що залишилось з часів радянщини та пов'язує нас з країною-агресором. Ми посилаємо до Москви чітке повідомлення, що ми є та будемо захищати наші території. Якщо якась з наших країн буде атакована, це буде розцінюватися як атака на увесь альянс. Про це заявив Столенберг. Також він зазначив, що альянс дедалі більше стурбований тим, що Китай планує підтримку Росії. Кабмін призначив двох нових заступників міністра оборони. Віталія Дейнегу на посаду заступника міністра оборони з питань цифрового розвитку. Він є засновником фонду «Повернись живим». Та Андрія Шевченка на посаду заступника міністра оборони з питань європейської інтеграції. Раніше він був послом України в Канаді.